Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про Олешківську Січ. Олешківська Січ – це територіально-військова організація запорозьких козаків України у пониззі на лівому березі Дніпра, на території володінь Кримського ханства. Землі під Січ були надані ханом Девлет-Гіреєм другим на прохання кошового отамана Костя Гордієнка. Заснована у тисяча сімсот одинадцятому році після зруйнування царським військом у тисяча сімсот дев'ятому році Старої Чортомлицької Січі. Олешківська Січ проіснувала до тисяча сімсот двадцять восьмого року. Фортеця Січ розташ-, розташовувалася в урочищі Олешки, навпроти сучасного міста Херсона. Спершу територія Олешківської Січі була незначною. З тисяча сімсот дванадцятого року, після поразки Московського царства з Османською імперією, запорозькі володіння поширилися на північ до річок Орель та Самара. З цієї січі козаки на певний час переселялися на місце колишньої Кам'янської Січі, але повернулися назад. Першими поселенцями Олешківської Січі стали ватажани-промисловці, які не брали участі у військовій кампанії тисяча сімсот дев'ятого року, а з самого початку перебували на рибних та соляних промислах на, на пониззі Дніпра. З осені тисяча сімсот одинадцятого року, після повернення більшості запорожців з Бессарабії, де вони знаходилися з військами шведського короля, Олешківське поселення набуває рис, притаманних власне Січі. Від цього моменту кількість його мешканців зросла до шести тисяч осіб, самих тільки нежонатих козаків. При цьому багато січовиків ще перебувало у Буджаку та навіть у Валахії. Саме з цього часу починається зведення ровів та валів, адміністративних споруд та куренів, церкви. Чим більше перебували запорожці під владою кримського хана, тим більше накопичувалося у них взаємного невдоволення і приводів для сварок з татарами. З безлічі невдоволень головним були такі. Запорожцям якнайсуворіше заборонили тримати в Січі гармати. З огляду на цю постанову всі гармати, які в них лишилися, татари відібрали. І коли якось запорізькі рибалки після повені побачили на лівому березі Дніпра в урочищі Карай-Тебен і сповістили про це кошового отамана, а той знайшов у тому самому місці ще п'ятдесят штук, то суворо наказав тримати їх таємно в одному зимівнику, остерігаючись, щоб татари не відібрали їх у козаків. У травні тисяча сімсот двадцять восьмого року в Олешківській Січі виникло повстання. Козаки скинули кошового отамана Антона Лапінського й рушили вверх по Дніпру.
Якось після чергового походу вони знайшли Січ, зруйнованою запорожцями Самарської Січі. Суворо помстившись їм, козацьке товариство вирішило не відновлювати фортецю і повернулося на Кам'янську Січ. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.